Про російське поповнення спочатку хотілося б заговорити. Крім інформації про те, що за громадянство нині Росія намагається залучити до війни і громадян, власне, країн Сходу, тут з'являються так само матеріали про те, що і з Північного флоту тих, хто арктичний шлях охороняє, намагаються залучати, і так само із ракетних військ стратегічного призначення, хто ближче до ядерної кнопки, скажімо, і не тільки. Це заміщення, воно яку дірку де має перекрити? Можливо, тих, хто через Крим тікав, якісь у вас є версії?
Ну, величезні втрати в них. Причому треба ж розуміти, що <clears throat> втрати ці стосуються якраз в першу чергу найбільш боєздатних підрозділів. Тому їм треба якось ці втрати перекривати, оскільки мотивації в їхньому населенні там щось робити немає. Всіх там зеків, якихось алкоголіків і так далі, які там готові були йти на трьохмісячний контракт, вони вже теж, я так розумію, вигребли всього, всіх, кого могли. Ну і от уже залишається тепер там шукати ще якісь резерви, там пропонувати громадянство Росії. Ну, я взагалі, чесно кажучи, це смішно, враховуючи реальну цінність цього громадянства. Ну, <laughs> що зараз по цьому паспорту взагалі ніхто нікуди не їде по великому рахунку. Який взагалі сенс? Я не розумію взагалі логіку там пропонувати російське громадянство за те, щоб записуватися там в їхню армію. Тобто, ну, це якісь кроки там, я не сильно взагалі на це звертаю уваги, от абсолютно. Тобто нам треба своє робити, нам не треба недооцінювати ворога, розуміти, що, ну, ворог, на жаль, має достатньо багато різних ресурсів, але водночас і не сильно думати про ці речі. Тобто ми все одно будемо битися і захищати свою землю, звільняти свою землю стільки, скільки це буде потрібно, і треба себе саме так налаштовувати.
Безперечно. Ну і от, щоб не недооцінювати, якщо казати про польове м'ясо, зрозуміли, дірки великі намагаються перекрити. А взагалі, судячи з того, як поводяться росіяни на різних фронтах, скажімо, на східному, на південному, командири між собою на якому рівні там взаємодіють? Є от у вас в практиці випадки того, що ті ж підрозділи, там їхні частини десь поряд, які перебувають, але взаємодії між ними, ну, ніякої.
Ну, у них є проблеми з управлінням, проблеми з керівництвом. Треба розуміти, що ну, це все одно якби в основі своїй совєтська армія. Ну, якби об'єктивно кажучи, в совєтській армії теж були якісь сильні сторони, не треба думати, що вона була там геть слабкою, але якість управлінських кадрів, особливо найвищих офіцерських кадрів, це ніколи не була сильна сторона совєтської армії. Плюс на це ще наклалася просто шалена корупція, яка вже стала абсолютною, скажімо, держав... основою державної, ну, практики в Ерефії, і відповідно, ну, там Це теж не могло не відобразитися на якості управлінських кадрів, на якості тих офіцерів, які отримували служебне підвищення, які отримували кар'єрне, кар'єрне зростання. Звичайно, одна справа – це там розказувати, які вони великі воїни, яка Росія велика і яка це сильна у них армія, коли вони там воювали проти якихось нещасних партизан, чи там ганяли там в Сирії там якихось людей, там, які максимум були озброєні там кулеметами і гранатометами. А зовсім інша справа воювати з величезною регулярною армією, з величезним військовим досвідом і, найголовніше, з величезною мотивацією захищати свою землю. В даному випадку я говорю про українську армію. І, відповідно, результат одразу зрозумілий, тобто вся їхня ця псевдовелич, вона розлітається на друзки, її просто немає, вона вже повністю знищена. Репутація російської армії в цій війні, вона остаточно знищена, знищена в очах всього світу. Але з іншого боку, знову ж таки, не треба недооцінювати, тому що радянського мотлоху у них ще багато, да, цей мотлох, ці старі танки, вони не можуть тягатися з сучасними західними зразками, але їх багато. І для того, щоб знищити навіть один танк в бою, хай це буде навіть старий радянський танк, повірте, треба дуже сильно постаратися, і треба мати сталеві деякі органи. І так само треба розуміти, що гарматного м'яса у них теж багато. І мобілізація так чи інакше у них буде тривати, вона буде прихована, вона буде якась там часткова, секторальна, але вона буде тривати. І наша задача бути готовими до цього, не думати, що, скажімо так, це все там швидко закінчиться, на жаль. Тобто попереду ще достатньо багато місяців великої напруженої війни, але однозначно правда в тому, що ми переможемо, і з нами Бог, і з нами правда, і ми сильніші, тому що ми на своїй землі, ми захищаємо свої, а вони окупанти, мерзотники, і вони загинуть.
Безперечно. І, власне, от коли казати знову ж таки про них і про радянську старину, якої вистачає їм зараз для використання, от про боєкомплект, про стаціонарний. Вони ж зрозуміли вже, що ми можемо, коли він стаціонарно десь зберігається, вдарити і знищити. На колеса змогли росіяни поставити свої оці всі склади, такі невеличкі, перевозити їх все-таки, не робити їх постійною точкою для нашого удару?
Ну, насправді це неможливо, тому що все одно якийсь склад потрібен, ви не можете одночасно тримати весь боєкомплект на колесах, там <laughs> ну, не вистачить, по-перше, колес, не вистачить пального. А, і ну, все одно, навіть якщо ви будете тримати на колесах, вони ж не будуть весь час в русі знаходитись. Вони все одно десь мають зберігатися. А, відповідно, Рано чи пізно нам стають, ну, я маю на увазі українській розвідці там і так далі, стає відомо, де знаходяться склади, рано чи пізно туди прилітає. Тому в цьому плані тут просто у нас з'явилися можливості, яких у нас раніше не було, тому що у нас раніше не було в таких кількостях таких засобів, які могли так далеко і так точно бити. Зараз у нас ці засоби є. От ми використовуємо ту об'єктивну перевагу, яка у нас з'явилася для того, щоб відповідно, ну, покращити своє становище, нанести ворогу якомога більше втрати. І це відбувається, це вже триває достатньо довгий час, і кількість завжди переходить в якість.
Ну і продовження вашої попередньої відповіді щодо мобілізації, зокрема. Ми вже є свідками, коли так званий батальйон однієї ен ер не хоче йти захищати, мовляв, іншу народну республіку сусідньої області української. Уже між тут уже якісь протиріччя. Так само фіксуємо, що ну не дуже і не всюди взаємодіють мобілізовані з ДНР ЛНР з російською армією. Якийсь такий проблемний елемент на цьому напрямку, який наросте і допоможе нам, зокрема, протидіяти ворогові. Бачите, може таке бути?
Ну, дивіться, з одного боку, <clears throat> я би не став взагалі якось окремо виділяти оці так звані армії, так званих Д Н Р, Л Н Р, тому що це частина російської армії, так було вже вісім років, там офіцери в основному всі російські, ну, очевидно, там зброя і, скажімо, вся система управління там російська. Тобто єдине, що вони туди дійсно набирають оцих от мобілізованих, з окупованих територій. А щодо мотивації цих мобілізованих, очевидно, що вона вкрай низька, а, але, скажімо так, і це стосується і того, що забезпечення у них гірше, ніж, власне, в російських частинах. Тобто оці всі псевдоармії, псевдо так званих цих Д Н Р, Л Н Р, вони, звичайно, забезпечуються по залишковому принципу. І, відповідно, російське командування розглядає ці підрозділи як, ну, вже таке абсолютно гарматне м'ясо. Тобто, якщо їм, в принципі, своїх, то не жалко, власне, якби оцих от безпосередньо громадян своїх. А якщо стосовно оцих от ДНРівців, ЛНРівців, ну їм взагалі якби на них плювати, тобто вони їх використовують абсолютно як, ну я не знаю, такі для розвідки боєм, для розмінування полів, я не знаю, там, для того, щоб їхніми трупами прикритися і, можливо, там десь кудись пролізти. Тобто оце, власне, їхня тактика. А, ну, що ж тут скажеш? З одного боку, це, звичайно, прикра ситуація, але з іншого боку, от мені особисто абсолютно не жаль оцих от ДНРівців, ЛНРівців, тому що вони все одно свій вибір зробили. У них був мільйон варіантів уникнути цієї мобілізації, виїхати звідти за ці вісім років, не знаю, там, зайнятися членовредительством, відкупитися, втікти і так далі. Но вони цього не зробили. Да в кінці кінців в тюрму сісти – це все одно кращий варіант, ніж іти зараз воювати проти власної країни і загинути.
Тобто вони цього не зробили, вони все одно свій вибір зробили, вони стали колаборантами, зрадниками, ворогами стали. Тому якби їх не жалко, вони вороги і, відповідно, так само заслужують на те, щоб бути ліквідованими.
Ну, от якраз про ліквідованих ворогів, так чи інакше, слідчий комітет Росії надвечір підтвердив смерть Ковальова, депутата, який втік на Херсонщину і числився там заступником керівника обласної адміністрації з сільськогосподарських питань. Плюс от напередодні були деякі випадки, коли і самі на себе накладали руки місцеві гауляйтери. Це а, все-таки сигнали іншим зроблені Росією, чи інший слід вбачаєте у цих подіях?
Ну, я вважаю, що, ну, дивіться, я ж не та людина, яка має давати офіційний коментар з цього приводу. Я можу лише сказати, що те, що відбувається з такими зрадниками, як Ковальов, як інші.
І от тут було б важливо цю думку дочути до кінця, але бачимо, що є якась певна проблема з сигналом. Ми зараз повертаємо до ефіру пана Андрія Іллєнка. Пане Андрію, якраз от на початку думки закінчилася.
Я вас чую. Я вас чую.
Прошу повторити вашу відповідь.
Да, я просто переконаний, що це прекрасні новини. Таких новин, я думаю, буде ще дуже-дуже багато. І, ну, власне, той, хто обрав шлях зради, ну, він має розуміти, що, як і будь-який Іуда, який там за тридцять срібників продався, чи ще там за щось, ну, кінець у нього буде однаковий, безславний і дуже сумний для нього. Тому в цій ситуації, якби, це просто означає, що дуже добре працює наш рух опору, дуже добре працює наші партизани. Це прекрасно. В окупантів і в колаборантів має горіти земля під ногами. Тобто вони мають розуміти, що ті, хто пішов на зраду своєї країни, ну, вони смертники. Тобто вони смертники, і це лише питання часу, коли настане момент, коли вони розплатяться за свою зраду.
Тобто ви більше надаєте уваги версії, що це рух опору, а не те, що Росія вже зачищає територію.
Зачищає від кого? Від цього чмошника, який пішов їм служити? Ні, ну теоретично може бути, звичайно, що там якась розборка між якимись угрупуваннями бандитськими, між якимись групами всередині. Власне, я, ну, пам'ятаємо, там чотирнадцятий, особливо п'ятнадцятий рік, коли багато так званих оцих ватажків Д Н Р, Л Н Р, так званих, вони там один одного перестрілювали. Ну, це теж можливо. Я ж не стверджую, я ще раз кажу, я ж не офіційна особа, щоб коментувати. Буде офіційна заява там, будемо коментувати офіційно. Ну, в будь-якому разі приємні новини. Якщо вони самі один одного відстрілюють, ну, прекрасно. Але якщо це і наш рух опору його застрелив, так що тут поганого? Прекрасна новина. Ну, просто єдине, що я не можу цього стверджувати, я цього не знаю. І це може стверджувати лише офіційні представники, які можуть це коментувати. Але який би не був сценарій, фінал цього дуже хороший.
Почув.